Сказати такий випадок, то мого товариша. Отут, де Франка, була перша гімназія польська.
Де пам'ятник Франку ви маєте на увазі?
Франка, так. І там мого товариша батько викладав цю фізику і математику. І одного богача, син богача, багатого дуже людини, син не мав голови до математики. А здавати атестат зрілості, то приїжджала комісія з міністерства, чужі люди приймали, і вам сидить з великий стіл, сидять ці вчителі, мали право вам подати з першого до останнього класу питання за цю всю програму відповідати, чи математику. А той раз математику завалив, другий раз завалив математику, не пройшов по математиці атестат зрілості. І видно, я вже то додумав, так вже додумався, що видно, що той батько того сина, того учня, домовився з батьком мого товариша, а категорично заборонено було вчителям репетитором бути. То закон був, заборонено. Репетиторством займався, от маєте сина, який погано вчиться в тій класі, але там є відмінники. І тоді ти йдеш до вчителя, учитель каже, отого візьміть, хай вчить вашого сина. Розумієте? Вчителям я.
За відповідну плату, тобто не за дурно.
За відповідну плату, так.
Угу.
І той, видно, нелегально його вчив, готовив, а той знову завалив. Завалив третій раз, і той тоді, видно, погрозив йому, що я напишу в міністерство, що ви взяли гроші і погано підготовили сина мого. А що це значить написати міністерство? Його звільняють з роботи, він вже в Польщі роботи не дістане. То що робить той <clears throat> батько колеги, йде в фізкабінет свій, шию, петлю в шию і повісився. Повісився, а зато зберіг жінці велику пенсію, і пенсія на дітей велика була до 21-го року.
В якому році це сталося?
В 36-му році.
Резонансний був випадок в місті?
Прошу?
Місто про то говорило, був резонансний випадок.
А, не, всі знають, що ми, то що було. Пам'ятаю, я на похороні був, бо ми дружили так, то він недалеко. <clears throat> Він мешкав от на Татарській вулиці.
Самогубці перед війною ховали окремо на цвинтарі?
Окремо, так.
Де саме?
А рядом, зараз там вже всі вони разом лежать.
Нам навіть там могилу, то що висипали на цвинтарі з тієї з тюрми, тоді там тих 500 чи 600 помордованих людей.
Жертвам сталінських репресій.
Навіть не спитали, може, хтось з тернополяни знає де. А вони ж висипали могилу зовсім не на тому місці, де вони похоронені.
А де вони були похоронені?
Ну, як старе було цвинтар, так іти на краю в кінці, отам, де є січових стрільців могила, навскоси там кінчався цвинтар і там були похоронені, а могилу зробили там. Я вам ще більше скажу. А де січові стрільці, а рядом з січовими стрільцями поляки з кожному російському солдатові поставили хрестик. Тут було багато такий цвинтар російського.
З Першої війни.
Отак, з Першої світової війни, так як січові стрільці, приблизно на такій площі. І кожному було написано прізвище, із якої губернії. І, як правило, я ходив там читати, то було написано, що Кам'янець-Подільська губернія. І був один магометанин похоронений, то йому зробили мінарет, поставили. А в 60-х роках прийшли ті визволителі з тими раз і все, на сміття викинули і все. Та то вже за радянських часів, в 60-х роках я ходив, бо я ж робив пам'ятник батькові, та й там на цвинтарі багато проходив. І я люблю, ми з жінкою, як де приїжджаємо,